Черкаські мавпи завершили серію ігор в Івано-Франківську впевненою перемогою. Баскетбольна команда з Черкас обіграла Прикарпаття Говерлу з рахунком вісімдесят вісім сімдесят. У третьому періоді мавпи зберігали контроль над грою та здобули переконливу перемогу. Це дозволило черкаському клубу очолити сезонну серію з Говерлою два один.
Ну, вчорашня гра з Києвом, звісно, була тяжкіша, ніж сьогодні з Говерлою. Підсумуємо, готувались, тренувались, все, що тренер сказав, виконували. Так як сьогодні з Говерлою з перших хвилин виконували всі настанови тренера, повели в рахунку, виграли підбір.
Задоволений грою команди за те, що вони знаходять свою гру, використовуючи слабкі сторони суперника. І е, хочу їм подякувати велике. І хочу привітати всю організацію Черкаських Мавп, те, що ми веземо з виїзних матчів дві перемоги, що дуже, що дає можливість закріпитися на третьому місці.